Блядь, ми скільки граємо, тільки, блядь, два привидіння угадали, блядь.
І то случайно один раз.
Угу. Сука, три фонарика, нахуй нам три фонарика.
Я ні разу не бачив, що він щось писав в блокноті, блядь.
Ну, або ми щось не то робимо, блядь.
Так, а ну зібралися, а ну команда в коло.
Блядь. І що, блядь, в мене радіоприйомник цей нахуй мені надо.
А ну, де? А, Дімон уже пішов, скотина.
Ми збираємо.
А, ну іди відкривай, а ну. Що, не получається? Іш які команду не захотіли грати.
Мгм.
А що ти вже там фоткаєш? Щось було чи що?
Ну, косточка була.
Кісточка?
О, а я його не чув, бо в мене звук був ноль включений в настройках.
Нормально.
Алло, алло. А це рація у мене, що мені та рація? Ти мене чуєш, алло?
Скотина.
Ти, сука, виключив світ. Алло, включи світ назад, блядь, ти чорт. Світ в цьому.
В гаражі?
Да. Да.
В гаражі чи в підвалі?
Ой, не в гаражі, в підвалі, кажу, блядь. От диви, я не розумію, у мене, типа, диви, я не можу включити, виключити світ. Як ви, блядь, це робите?
Кнопочкою.
Так я нажимаю, блядь, ліву, диви, блядь.
Ні. Я не хочу.
Типа ти просто кляцаєш чи... А, о. О, все. Сука.
Нахуй я, блядь, це радіо взяв прийомник. Є смисл з нього? Алло, блядь.
Ну, теоретично.
Да, отвечаю.
Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, do you hear me? Fucking idiots, hello. Він же ж по факту в радіоприйомник має щось говорити, ні?
Да. Ну, так, що це
Hello. Hello. Сука, я тоже привидение, нахуй это захуярю, блядь. Алло, блядь. Алло, блядь. Патрон. Чуєш мене? Дай зв'язок. Обратный зв'язок. Быстро. Обратную связь, быстро. Ты. Гусь.
Пока вообще ничего, я так понимаю, да?
ну, в гаражі наче світ мигать.
Да.
Де-де?
В гаражі.
Гаражі?
Ну, промигнув, зараз вроде нема. Нічого нема.
У мене поки ЕМП в 0. Дай знак.
Кинь тарелку, алло, дракон, кинь тарелку. Алло, дай знак. Чув? Лапчатий. Алло, лапчатий. Ти чуєш? Алло. Алло, алло, слухаєш. Алло, алло.
Дай знак.
Алло, алло, алло. О. Алло, алло, дай знак, дай знак. Алло. Не драконься. Алло. О, ти тут? Алло. Дай відповідь в прийомник, алло. Опа, у мене щось красне іноді пише кнопочка. О, це красне, значить це щось якийсь привид, правильно? Алло, ти мене чуєш? Оп. Алло, дай відповідь, дай відповідь. Алло, алло. Алло, чуєш? Чуєш, дивися.
Напиши щось. Дай знак. Ку-ку, кис-кис, мур-мур.
Чуєш? Дивись, він нічого типа не говорить, але коли ти говориш, опа, він виключив.
Забрали мені щось.
Напиши щось.
Дай знак.
Алло, ти тут, ти тут? Я не можу, бля, я не розумію, як ви нажимаєте.
Напиши щось.
О. Алло, кажи щось, блін, баклажан. Алло, алло, прийом, прийом, прийом. Алло, прийом, прийом. У мене дивись на прийомнику, у мене іноді, коли я говорю, в мене синя кнопочка світить на прийомнику, да? І там оце справа, як будто таке маленьке привидіння намальовано, і воно іноді красним світиться. Це значить, він говорить щось, але він не говорить. Алло, ти тут? Алло, алло, дай знати, дай знати. Ти тут? Алло. О, диви. Алло, ти тут? Ти тут? Алло, ти тут? Ти тут? Опять диви, він не завжди. Алло, ти тут? Алло, скажи щось, приймай, скажи, я тебе не чую. Алло.
Ку-ку, кис-кис.
Отут, тут, біля мене, дивись, от тут, походу, де я? Біля гаражі. Алло, ти тут? Ти тут? Алло, ти тут? Отут, тут, тут, диви, ходить. Є чимось щось десь? Алло, алло.
Та вроді би ні.
Ти тут, ти тут, дай знати, дай знати. Алло, алло. О, бачиш, опять красний. Ну, не так щось говорить, походу. Алло, отут, тут, тут, тут. Алло, скажи щось, скажи щось, скажи. Скажи щось. Алло, тут? Алло, опять диви. Я не понимаю, чого воно иногда красним світить.
Дай знак.
Опа.
Ух ти, ніхрена собі знак.
Це що?
Це на.
Ох, блядь, це що це таке? Алло, це ти що? Ти сі не грає на чомусь, поняв? Брат, йобуй нахуй. Чуєш, це він там на чому грає, блядь, чи що?
Дай музику.
Як на гітарі якийсь хуяре, поняв?
Дімона кукуха, він десь рядом з ним.
А, і хтось двері закрили двері.
Алло, ти тут, блядь, відкривай, нахуй. Я не можу відкрити двері. Ти куди вперед відкриваєш, чуєш?
Ну да.
І що робити, якщо не відкриваються двері? Дімон може відкрити.
Відкрий двері.
О! Алло, ти тут? Ти тут? Ти тут? Да, він тут красний. А ну скажи щось в приймач, можеш сказати? Скажи щось в прийомник, скажи щось в прийомник, прийом, прийом. Дай знак, дай знак, дай знак. Поіграй опять на гітарі, музику включи. І дай відповідь нам, дай відповідь нам, якщо ти є, чуєш нас. Якщо ти злий, дай якийсь звук, звук дай. Алло, алло, ти тут? Алло. Блядь. Дивіться, на прийомнику, я не знаю, ви купаєте, що красна кнопка горить? Що це значить? В цій рації, типу.
Ну що ти балакаєш?
Ні, так що я балакаю синє. І опять. І потім, типу, хтось мені ответ як то дає. Алло, прийом, ти мене чуєш, привид? Загорись красним, якщо ти мене чуєш. Алло, ти мене чуєш?
Ой-ой.
Опа!
Найшов, найшов!
Бля, щось шипіло в мене мікрофон.
Єбать, ёбаний нахуй.
Алло, ти мене чуєш? Алло. Дай, дай, дай відповідь. Алло, алло. Алло.
Ку-ку.
А хто де, блядь?
Я вже в машині. Короче, там мінус, не мінус температура, там немає такого.
А ще.
Вичоркуємо його.
А ну стой. Алло, дай мікрофон звук. Алло. Поговори зі мною в мікрофон. Цей приймач, приймач, інформація. Алло. Ти чуєш мене? Ти мене чуєш? Алло. Алло, ти мене чуєш?
А світ у цьому підвалі, да?
Алло. Ти мене чуєш?
Да.
Алло. Алло. Алло, ти мене чуєш? Опа. Алло, ти мене чуєш? Скажи щось, скажи щось. Алло. Алло, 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 алло. Дай відповідь нам. Алло, не морозься. Алло. Алло, алло. Гусь лапчатий, алло. Алло, ти тут?
Ац.
Скажи щось в прийомник, скажи, пожалуйста.
На кухні був.
Алло. Та ну ти не чую.
Ну ЕМП, по идее, тоже минусуем.
Ти шипиш?
МП теж.
Алло, ти тут? Не? Ти тут? Алло.
Мені кажеться, він, короче, лампочки всі розбив.
Алло.
Полтергейст так робить.
Напиши щось, скажи щось, кис-кис, мур-мур.
Алло, прийомник дай.
Пусь-пусь.
Дай звук в прийомник.
Блять, пісь-пісь, блять, підходь уже.
Алло, ми заїбались тебе ждати. Алло. Ти тут?
Кажеться, це полтергейст.
Перекинь чашку на столі, перекинь чашку на столі, якщо ти мене чуєш.
Дай знак.
Кинь чашку. Дай знак. Зроби щось. Алло. Алло. Тут? Алло, кнопочка красна буде горіти сьогодні? Алло. Алло, ти тут? Алло. Алло. Опа! Ти тут відповідає. Алло, ти тут? Ти тут, ти тут, ти тут? Алло, алло. Алло, отут во красним горіло. О, блядь. Йобую нахуй. <laughs> Пірат перший на педалі дає нахуй. Алло, ти чуєш? Алло, дракон. Опа, він тут десь на вході, мені кажеться, не?
Ну, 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 тоже.
Алло, скажи щось, скажи щось, скажи, да. Say something, say something, say please.
Я включив.
Say something. Hello, do you hear me? Hello. Yes? Yes, you hear me? How are you? How are you? Я теж how are you? Що ти хаваєш?
Так, ну це, кстати, теж характеристика, що він лампочка може фігачить.
Я що тут розкидав він щось.
А де лампочки, блядь?
Полтергейст.
А на кухні. Да?
Да.
А що в нього сказано?
Ох, блядь.
Джон
Ебать, ну. Ёбаю нахуй пират нахуй.
По-моєму, це він.
Ти полтергейст? Ти полтергейст? Ти полтергейст?
Так, давайте докази.
Ти полтергейст?
ЕМП мінус.
Так, радіоприйомник,
Мінусова температура мінус.
Алло, алло.
Примарні вогники мінус.
ультрафіолет.
Алло, ти тут? Ти тут? Ти тут? Ти тут? Чепуха, ти тут? Опа, ти тут, чепуха, да? В детской комнате, да? Ти...
Красним горить. Блін, я не знаю, типа, як реагує. Він в радіоприйомник, типа, нічого не говорить, но. Типу, докази, радіоприймач. Та хай буде, радіоприймач, типа, на красне реагує. Дивись, ультрафіолет, ти кажеш, нічого не було, правильно?
Да, не було.
Мінусова температура була.
Ні, не було.
Не було.
ЄМП рівень 5 був.
Не.
Ні, не було.
Проектор DOTS був.
Він десь іде.
Він там кричав, блядь.
Проектор DOTS не було і примарний вогник не було, правильно?
Ні, у мене як називається? Оце. Отакий. Мені видно було на этом.
DOTS на зелену цю штуку?
Да.
Ага, примарний вогник. Ну, у мене пише, що це Деоген.
А ну.
Де він, де Деоген? Тут, 23. Під покровом нескінченного туману Деоген впродовж багатьох років здогадки, де мисливець за привидом. Деоген завжди відчуває присутність, ви можете втекти від нього, але сховатися вам не вдасться. Слабкість. Деоген витрачає багато енергії на матеріалізацію в нашому світі, тому він рухається дуже повільно, наближаючись до своєї жертви. Радіоприймач, примарні засоби, це DOTS. Я думаю, що це він, можливо, бо, типа, він нас до сих пор нікого не ловив. А ну давай. Алло, дай відповідь, дай відповідь. Ти Деоген? Ти Деоген? Ага, даєш красний вогоньок, бо ти Деоген, да? Ти тут, да? Ти біля входу. Ти хочеш захавати мене? Що ти кажеш, да, блядь? Ти що, чорт, блядь? Я тебе швидше захаваю, я буду златися. Дивись, він має Деоген, реагує на радіоприймач, примарні записи і проектор DOTS. Так що давай, йди своїм доцом туди заходь світи, блядь. А примарні записи, то можете блокнот йому кинути. Є блокнот? Ми тобі кинемо блокнот, ти нам щось напишеш? Ми тобі кинемо блокнот, ти нам щось напишеш. Блядь, красна кнопочка. Є в кого блокнот? В кого блокнот?
Я десь його кидав. Він ось тут.
Він на вході, блядь. Чи хто? Блокнот? Де тут? Ти де вообще? Ти в хаті?
Да. Я світ виключу.
Кидай блокнот, кажи йому щось. Кинь блокнот.
Та я вже кинув його.
Де?
Біля ванної. Як заходите, сразу наліво.
Напиши щось в блокнот, напиши щось. Do you write for us, please? Ти чуєш мене? Напиши щось. Напиши щось в блокнот, напиши щось. Підніми, напиши щось в блокнот.
Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Алло, алло, ти чуєш мене? Так, ти тут. Напиши щось в блокнот, напиши щось в блокнот, напиши щось в блокнот. Добре? Напиши щось. Напиши щось.
Ні, я не зайду, бо в мене кукуха поїхала вже повністю.
Ти. Алло. Напиши щось в блокнот, коротше, ти не пишеш.
А в кого ще?
Ні, у вас ще нормально, а в мене кукуха на нулю.
Коротше, дивись, ну немає, типу, блокнот він не пише, я не знаю, блядь. Либо, ну, блокнот у нас щось не виходить.
Ні, блокнот то чорне.
Докази ЕМП немає, ультрафіолета немає. Проектор DOTS є, радіоприйомник. Типа щось є, блядь, ну непонятно.
От сука, та пішов від.
Типа примарні записи, це показує, ну, нічого не понятно, ну, блядь. Мінусової температури теж нема.
Давайте так, ви Деогена, мені щось каже, що це полтергейст.
Давай, може і полтергейст, давай.
Так, все, до побачення, машина поїхала.
В смислі? Отакі, да?
Почекайте, почекай, я не вибрав. Оп, Деоген. Я вибираю кого, я не знаю, блядь. Все, закривайте.
Всі вибрали?
Да. На.
Він зараз буде опять якась залупа. Тінь, блядь.
Тінь.
Пиздец, нахуй.
Ну так його даже видно не було. А ну.
Нахуй тінь, блядь, що там.
Тінь.
ЕМП 5,
ІМП 5, так взагалі не було ІМП.
мінусова температура теж не було, записів теж не було, блядь.
Тінь, блядь.
Що це нахуй таке?
Сором'язливий привид, як відомо, тінь припиняє будь-яку паранормальну активність, якщо поблизу знаходяться люди.
І що, блядь, тінь, да, така ж?
Знайти її буде важко.
А, о, тінь. ЕМП5, примарні записи, мінусова температура. Наче він мікрофон мені ніхуя не казав, блядь. Але примарні записи він теж не давав в блокнот ніхуя, блядь.
Ну так і ЕМП, я всю хату обігав.
Ну, то есть надо було.
І мінуса не було мінуса, блядь.
Ні, то есть надо було це. То есть в таких случаях надо кидать ЕМП и на видео снимать. То есть, бачиш, що він там не дає активність, коли ми рядом. То есть включаєш ЕМП, кидаєш, і потім це.
Жопа з ручками.